Сьогодні перевіримо, чи справжні Audi в Південній Кореї. Зустрічайте A6 в кузові C8. Да, друзі, як ви зрозуміли, цей автомобіль був перевірений в Південній Кореї нашими експертами, куплений та привезений під ключ для нашого клієнта Артема з міста Києва. Це Audi A6 2020 року випуску, 45 TDI, тобто 3 літра дизель на повному приводі в майже максимальній комплектації. В нас не вистачає лише внутрішнього S-Line пакету, а також преміальної музики. Що має цей автомобіль? Максимальні фари, адаптивний круїз-контроль, камери 360 градусів, проекція на лобове скло, дотяжки дверей, безключовий доступ, підігріви, вентиляція, пам'ять сидінь, розширений пакет шкіри, чорна стеля, люк, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівом задніх сидінь та багато інших опцій. Ми знайшли цей автомобіль, погодили його з нашим клієнтом Артемом, відправили всю інформацію про машину нашим експертам Південній Кореї. Вони приїхали та повністю перевірили цей автомобіль. Скинули нам дуже багато фотографій та приблизно 5-6 відео довжиною біля 30 хвилин і показали повністю цю машину. Вона в нас вся в рідній фарбі, технічно повністю ідеальна. Пробіг складав на момент купівлі 40 тисяч кілометрів. Вся краса цього автомобіля в його двигуні. Як ви зрозуміли, це 3 літра дизель. Таких машин в Америці ви не знайдете. Там тільки бензинові варіанти є. Він має в стоці 231 кінську силу, 500 ньютон-метрів крутного моменту. І, до речі, це, друзі, м'який гібрид. Наш клієнт, коли ця машина прибула, вирішив відразу відшити AdBlue, зробив stage перший на 350 кінських сил та 720 ньютон-метрів крутного моменту. До речі, цей двигун працює в парі з 8-ступеневою автоматичною коробкою передач від ZF. Якщо ми з вами говоримо про 2-літровий дизельний двигун, 2-літровий бензиновий або 3-літровий бензиновий двигун TFSI, там стоїть 7-ступенева роботизована коробка S-Tronic. Підігрів керма працює, обігріває мені ручки, які замерзли на вулиці. При тому, що на вулиці плюс 8, ну, дуже сильний вітер. Так, ну і все, виїжджаємо з вами зараз на міст. Який південний, північний, який це міст. Відразу відчувається крутний момент, коли ти досить близько під'їжджаєш до автомобіля, який йде попереду тебе, вона відразу сигналізує. На проекції висвітлюється таке червоне попередження. Типу, чувак, потрібно гальмувати. Попереду машина їде. <clears throat> Мені дуже подобається ось цей момент. Боже, боже, як вона їде.
Я ось прям за це й обожнюю дизель. Коли ти ледве-ледве торкаєшся педалі газу, вона відразу починає нормально дубасити, крутити. Дуже гарно тягне машина, офігенно. Ну, знову ж таки, по керуванню це далеко не BMW. Треба розуміти, машина все одно лишається комфортною і не таке чітке кермо. Але динаміка, підхват на швидкості мені дуже подобається. Ось саме за це я полюбляю дизель. Ну, уявіть собі, в машині 720 крутного моменту. Це ж, ну, ніфіга собі. Ну, вот реально в Киеве кто в лес, кто по дрова едет. Просто такое хаотичное движение, блин. Кто что хочет, то и делает. На трьохлітрових дизельних А6, S6 та RS6 стоїть восьмиступенева автоматична коробка передач від ZF разом з традиційним повним приводом Torsen. На відміну від інших моделей, де стоїть семиступеневий робот S-Tronic разом з нетрадиційним повним приводом Quattro Plus, на якому вимикається задня вісь заради економії палива. На цьому автомобілі виконано дуже багато екологічних рішень, тому на пробізі приблизно 150 тисяч кілометрів починаються певні питання з датчиками NOx та в цілому з AdBlue. Цей двигун не має серйозних проблем. Ланцюг ходить до 300 тисяч кілометрів, в принципі, як і коробка передач, в якій треба міняти мастило кожні 100 тисяч, і все буде у вас good. На двигуні цьому я б також би вам радив би міняти мастило кожні 8, ну максимум 10 тисяч кілометрів. Я ж реально згадую свою BMW п'ятірку 3 літра дизель на повному приводі. Вона реально так же само дубасила. Турбінка підсвистує, ти чуєш ці звуки і реально хочеться прям навалювати. Я думаю, що на цій А6 поїхати кудись там на дальняк, в Київ, в Одесу по трасі, це просто буде, ну, мрія. Бо саме на швидкості машина себе дуже гарно показує. Пару слів про зовнішній вигляд Audi A6. Якщо чесно, особисто мені кузов C8 дуже сильно подобається. По-перше, в нас стоїть заводський S-Line пакет зовнішній. Дуже офігенно виглядає, причому на трьохлітрових двигунах передній бампер він трошки відрізняється від дволітрових автомобілів. Дуже подобаються мені ось ці фари. Вночі дуже класно світять, вирізають, прям все чітко. У нас стоять 19 диски. Ну, в принципі, дизайн в них досить непоганий, машина нормально на них виглядає. І, до речі, друзі, машина дуже комфортна. Я був трошки здивований цьому, але про це ми поговоримо вже, коли будемо з вами на ній кататися трошки. Машина має автопарковку, ми бачимо по ось цим датчикам. Да? У нас динамічні задні поворотники, тому що вони йдуть в парі з цими максимальними фарами. Ну і в цілому мені ця тачка дуже сильно подобається. До речі, до нас вона з Кореї приїхала з оклеєними зонами ризику. Про що я говорю? Ось погрузочна зона багажнику оклеєна, місця під ручками, торці дверей також були оклеєні захисною плівкою в Південній Кореї. Щодо багажнику, він у нас досить великий, 510 літрів. Як бачимо, у нас присутня електроляда.
Під поликом в нас ось така ситуація. Тут є повний комплект, є компресор, є спеціальна рідина, яка заливається, якщо ви раптом прокололи колесо. Ну і тут, в принципі, стоїть сабвуфер. Так? Це непогано. Вона, до речі, приїхала з Кореї, як завжди, з повним комплектом. Всі там сіточки поприїжджали, весь цей комплект під поликом був вже з машиною. До речі, багажник реально дуже великий. Ми туди поклали все наше обладнання і також можна додатково скласти задній ряд сидінь в рівну підлогу. Так, друзі, задній ряд сидінь. Я сідаю сам за собою. Сидіти мені дуже зручно, і я розумію, що я, в принципі, поїхав би тут на дальняк. Реально комфортна машина. Тут у нас, як бачите, є клімат задніх сидінь і підігрів задніх сидінь. Це досить прикольно виконано. Сенсорні кнопочки. Присутній в нас ось такий підлокітник з підстаканечками, ось такими. І тут ось така є ніша невеличка. Запасу по стелі мені достатньо. Є в нас в стійках дефлектори обдуву. По матеріалах позаду у нас також все непогано. Шкіра, дерево, алюміній, шкіра. Знаєте, немає такого, як в якихось там автомобілях економ-класу, коли попереду начебто непогані матеріали, ти сідаєш назад, а тут прям ну, дно-дно, таке все дубове, матьоре, знаєте, ні, тут все гарно, Audi молодці, такі у нас є сіточки. Ну, прикольна машина, друзі, мені вона реально подобається. Є в нас ось таке світло. Гарна машина. Слухайте, і тепер найприємніша частина для мене – це місце водія. Друзі, на відміну від BMW, а ви знаєте, що я фанат BMW, Audi – це про деталі. Подивіться, будь ласка, на ось ці кнопки склопідіймачів. Вони всі алюмінієві, вони приємні, до них хочеться торкатися. Це не як в мене BMW G30 було, чи в новій BMW в новому кузові. Ти дивишся, а вони такі з дешманського пластику. Тут прям все чітко, алюмінієве, ну дуже дорого виглядає і дуже приємно. Подивіться, розширений пакет шкіри, торпедо в шкірі, верхня частина карти дверей також в шкірі. Ось це дерево виглядає дуже бомбезно, дуже дорого. Ось тут такий прям шпон класний. Повторюсь, я обожнюю BMW, але салон цієї А6, ну реально мене в себе закохав. 100%. Кермо в нас звичайне, не S-Line, в принципі, нормальне. По обхвату мені підходить, начебто зручно, все окей. Підрульові лепесточки присутні. У нас, як ви знаєте, на нових вже моделях Audi є три монітори. Один, другий монітор керування клімат-контролю та електронний кокпіт-дисплей. Зліва у нас Показчик температури антифрізу і справа залишок палива в баку. Для мене по комфорту, по салону А6, а вже ж перемагає BMW п'ятірку та Mercedes E-класа. Знову ж таки, це чисто моя суб'єктивна думка. Але щодо драйву, щодо динаміки, а вже ж BMW тут number one 100%. І я для себе обираю п'ятірку, а не А6, тому що я ще молодий хлопець, який хоче трошки поганяти. А6 вже така, знаєте, для більш дорослих людей, там 40+, я так вважаю. Мені не подобається той факт, що в нас тут є просто люк, який навіть не відкривається. Така ж сама ситуація, як на Audi A5. Просто скляний дах, ну, в принципі, і все. Хотілося б, щоб він відкривався. Дуже дорого виглядає комбінація цього дерева з чорним рояльним лаком. Але ви знаєте, що це все дуже непрактична історія, тому що от машина тільки виїхала з мийки, ми пару разів потикали на екран, і тут вже лишаються відбитки пальців. Постійно треба з собою возити тряпочку та протирати це все діло. Ви всі пам'ятаєте Audi A6 в минулому кузові C7, коли було дуже багато кнопочок, воно таке все було допотопне. Дякувати Богу, Audi в нових версіях, в новому кузові C8 відійшла від цих кнопок і зробила все сенсорне. Мені дуже сильно подобається тактильний відгук на дотик. Коли я нажимаю, є певна вібрація та звук. І дуже прикольно це все зроблено. Audi молодці. Така ж ситуація з блоком керування клімат-контролем. Натискаємо підігрів сидінь, також присутня вібрація та звук. Класно, Audi молодці. Наявність ароматизатора в цьому бюджеті мене реально дивує. Давайте подивимось з вами на якість камер 360 градусів. Як на мене, вони досить непоганої якості, але на BMW в мене було краще. Можна зробити 3D-вигляд, покрутити пальчиком і побачити, що відбувається навколо вашого автомобіля. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк та напишіть коментар. Вам не складно, а для нас це ваша підтримка. Тим паче ми стараємось саме для вас. По ергономіці, а вже ж це Audi, ВАГ-група, в них ніколи не було з цим проблем. Все знаходиться на своєму місці, дзеркала досить зручні, інформативні, є мертві зони, які вас попереджують в разі присутності позаду автомобіля. Мені дуже подобається, що ось ці три екрани навіть в сонячну погоду вони не є тусклими. Як відбувався підбір цієї А6? Ми дуже багато варіантів перевірили, близько 8, якщо не помиляюсь. Там десь вона була фарбована, десь шпакльовочка лежала, десь комплектація трохи гірша, тому що Артем хотів ну, ось таку комплектацію, майже максимальну, да? При тому, що машина вся в ідеалі, пробіг був 40 тисяч кілометрів, ну це круто. На сьогоднішній день пробіг 57 тисяч кілометрів, досить непогано за ці більше ніж рік наїздив Артем по Києву. Щодо проблем, які в нього були, він мені сказав, що поміняв генератор, тому що він вийшов з ладу, і це в них така болячка, да, на цих машинах. Щось це коштувало все разом з роботами близько $800. ТО робив, ну і зробив стейдж перший, відшив AdBlue. В принципі, все. По розходу палива Артем мені сказав, що в нього по Києву по пробках виходить, з тим, як він динамічно їздить на цьому автомобілі, виходить близько 10-9 літрів. По трасі, каже, біля 7. Як відбувається перевірка автомобіля нашими експертами в Південній Кореї? Ми знаходимо машину, узгоджуємо з клієнтом, хлопці виїжджають туди. Спочатку перевіряють кузов автомобіля, слухають, як працює двигун, як працює коробка, перевіряють, дивляться на підвіску. Якщо там все окей, то по можливості роблять тест-драйв, перевіряють підкапотний простір на наявність якихось течій масла і т.д. і т.п. І дають свій висновок по автомобілю. Потім клієнт дивиться весь цей контент, всі фотографії, всі відео і приймає вже рішення, чи потрібен йому такий автомобіль, або будемо шукати далі. Також ми можемо зробити виписку страхових випадків по кожному автомобілю, подивитися, що з ним було в Південній Кореї. Всі ці машини, вони лізингові, офіційні на корейському обліку. Це дуже важливо, тому що вам можуть запропонувати купити автомобіль на сайті Автовіні. Це такий сайт, де продають автомобілі корейські перекупи. Тобто вони купують автомобілі з великими пробігами, знімають їх з обліку, скрутять ці пробіги, да, вони якось там марафетять автомобілі і намагаються продати їх під видом гарних тачок з нормальним, адекватним пробігом. Тому в жодному разі ніколи на Автовіні не купуйте автомобілі, тільки лізингові автомобілі, які є на обліку, чи офіційні лізингові аукціони. На сьогоднішній день доставка під ключ автомобіля займає приблизно 3-4 місяці. Ну, в принципі, такі ж терміни, як Америка з ремонтом. Тобто ми знаходимо вам автомобіль, і з моменту, як ми його кладемо за нього завдаток, проходить 4-3 місяці, вона вже у вас в Україні на обліку, і ви на ній катаєтесь, кайфуєте. Тобто ми з Кореї привозимо не тільки німецькі автомобілі, а також Hyundai, Kia, Samsung дуже багато привозимо. Я думаю, що ви в Інстаграмі зможете подивитися прям дуже детально всі тачки, які ми беремо з Південної Кореї, з Америки та Європи. Ось знаєте, що ми зараз з Антоном, з оператором, обговорюємо, що ти намагаєшся на цій машині навалювати, намагаєшся дубасити, а в тебе, ну, це не виходить. Тобі вона просто не потрібна, тому що ця машина дуже комфортна і вона про спокійне Про спокійну їзду по місту. Це не для драйва машина, то, що я вам і казав раніше. Хочете драйв, будь ласка, BMW. Ця тачка просто спокійно їхати по місту, нікуди не поспішати. А що актуально зараз купляти собі Camry 40, її повністю робити чорною та вішати собі рамки СБУ. Хтось на цю двіжуху ще ведеться? Ну, по факту ж, і філософія Audi, вона трошки інша. Вона не про швидкість, не про драйв, не про динаміку. Ось так, друзі, да, покатався ти на машині певний час і відразу в тебе інші емоції. Це про що говорить? Про те, що перед тим, як купувати собі автомобіль, необхідно хоча б на ньому проїхатись, потестувати, або спитати в тих людей, в кого була така тачка, кому ви довіряєте взагалі, да? До кого ви прислуховуєтесь. Ну, якщо чесно, друзі, мені реально трошки сумно. Тому що я очікував від цього автомобіля більше драйву. Я думав, ми зараз як вийдемо, як навалимо на ній, як кайфанемо, а по факту ми кайфуємо від спокійної їзди на ній. Да, друзі, це справжня, якісна німецька Audi. До речі, інші німецькі марки, такі як BMW, Mercedes, Volkswagen, також є сенс вести з Південної Кореї, що, в принципі, ми активно і робимо. Тому, якщо вас цікавлять автомобілі США, Кореї чи Європи під ключ, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію DSL Auto. Всі наші контакти будуть в описі під цим відео. А ти підпишись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.